Це запалення фасції. В нас є фасція в стопі, яка йде від п'яткового бугра та через всю стопу. Вона тримає продольний звід стопи. Під час ходьби вона е, витримує велике навантаження. Через це вона може потовщуватись, йде її набряк, а так як простір в п'ятці він досить обмежений, то вона починає давити на навколишні тканини. Як зрозуміти, що у вас, скоріше за все, плантарний фасціїт? Скоріше за все, ви будете скаржитись на болі вранці під час перших кроків. Потім протягом дня стає легше, але якщо ви робите перерву десь хвилин на двадцять на тридцять, знову робите перші кроки, у вас болить п'ятка. Також може бути її набряк та біль може віддавати в передню поверхню стопи. В нас досить розповсюджено роблять, тільки п'ятка болить, зразу роблять рентген, тому що потрібно подивитись, чи є ця шпора, чи її немає. Насправді сам розмір цього остеофіту п'яткового, він не має ніякого відношення до болю в п'ятці, має значення саме потовщення плантарної фасції. Її краще дивитись на У З Д. Це досить швидка процедура, за декілька хвилин вже буде видно, чи є потовщення фасції на нозі, яка турбує, відносно тієї ноги, яка умовно здорова. Є декілька варіантів лікування. Перше, це потрібно зменшити навантаження на ноги, поменше ходити. Можна використовувати взуття на невеликому підборі. Через це просто навантаження з п'ятки переміщується на передній відділ стопи, тому їй стає легше. Обов'язково, хто звик ходити вдома босоніж, потрібно купити якесь взуття, наприклад, резинове, там, де ця резина, вона буде як амортизатор додатковий для п'ятки і вже буде не так боляче ходити. Дуже гарно працює ударно хвильова терапія. Вона пришвидшує процес одужання та зменшує больовий синдром. Також при неефективності, вже якщо ви спробували все це і воно не допомагає, можна робити блокади локально в місці запалення плантарної фасції.